Найтоповішою новиною останніх днів, та що там днів, тижнів, місяців, ми то з вами повинні визнати, давайте будемо відверті, раз, два, три, 3G, вірніше його майбутню появу в Україні. І для нашого ринку електроніки ця новина настільки топова, що її актуальність буде найближчим часом тільки наростати. От ми і пропонуємо зараз у цьому питанні дещо так детальніше розібратись. Загалом цю новину можна вважати щасливим завершенням майже десятилітніх митарств, коли такий невід'ємний елемент сучасної цивілізації, як швидкісний мобільний інтернет, нарешті після успішно проведеного аукціону наприкінці лютого місяця таки починає ставати для нас реальністю. Три основні оператори мобільного зв'язку отримали право на ліцензії на частоти і починають встановлювати відповідне обладнання для повноцінного запуску 3G, яке в тестовому режимі вже, до речі, працює. І у нас трапилась чудова нагода спробувати усе це в офісі одного зі згадуваних операторів. Kyivstar практично в режимі напівсекретної секретності провів з журналістами закрите тестування. Отак, між іншим, виглядає одна із тих станцій, які будуть встановлювати в Україні. Це вона у розібраному стані, просто для демонстрації. А інша, аналогічна, уже працює у них в офісі, і ми до неї мали змогу підключитись. Максимальна швидкість у цій мережі буде десь на рівні 42 мегабіт на секунду, але то за малореальних ідеальних умов. Ми от 36 мегабіт на тестуванні зафіксували, але загалом давайте готуватись до того, що в смартфонах ми плюс-мінус стабільно матимемо 2-3 мегабіти на секунду, чого, до речі, з головою вистачатиме для того, аби, скажімо, дивитись нашу програму на Ютубі у максимальній якості чи що завгодно інше. Загалом же ми просто переконались у тому, що те, що мало працювати, працює. І працює так, як ми собі це і уявляли. Що ж це за фактом дасть простому користувачеві? О, тут є про що поговорити. Тим, хто буває за кордоном, цей формат передачі даних добре знайомий. У світі взагалі мало лишилося таких відверто відсталих країн, які не запустили у себе 3G мережі, а про Європу так і говорити нічого. Дехто, та ж таки Грузія, взагалі уже юзає 4G покоління, а особливо продвинуті країни готуються запускати 5G з неймовірною швидкістю аж до терабайта переданих даних на секунду. Тим не менше, запускаючи 3G на отакому обладнанні, яке ми бачили в офісі оператора Kyivstar, він одразу робить серйозний крок і до більш продвинутого 4G, яке це обладнання технічно підтримує. І коли прийде час, оператор вноситиме необхідні зміни лише на рівні програмного забезпечення. Головне тільки, щоб питання надання державою операторам права на діяльність знову не розтяглося на десятиліття. Ми ж з вами, читай ринок, до впровадження цієї технології давним-давно готові, хоча ви самі про це можете і не знати. От, скажімо, за статистикою, ну от Kyivstar, нехай є лідер ринку, але лише один із трьох. 11 мільйонів його абонентів користуються послугами мобільного інтернету.
Того, який, наголошуємо, є на сьогодні. Ми знаємо його як 2G або Edge, який за довгі роки очікування оператори, звичайно ж, довели до ума. Наш нинішній 2G специ називають одним із найкращих у світі. Але навіть у цього хорошого є своя фізична межа, яку багато хто з нас просто втомився, погодьтесь, відчувати. І яку буквально за кілька місяців ми місто за містом почнемо активно переступати. Десь на початку літа почнуться підключення перших міст, і Київ, само собою, стане у їх числі, столиця як-не-як. А протягом найближчих півтора роки 3G прийде у всі крупні населені пункти країни. І це не просто слова, це чітко оформлене зобов'язання. Детальних планів ніхто поки не розголошує. Питання, як то кажуть, поки у роботі. А от що ж нам з вами треба зробити, аби зустріти 3G у повній, так би мовити, бойовій готовності? А багато хто вже готовий, і причому готовий давно. За статистикою операторів, смартфонами та навіть простішими мобільними із підтримкою 3G на даний момент користується майже третина нинішніх абонентів мобільного зв'язку. І якщо ви просто купуєте собі нового смартфона, більш ніж напевне він також повністю підтримує цей стандарт. Тобто під швидкісний інтернет вам нічого міняти не доведеться, навіть сім-карта залишиться тією ж. Треба буде лише підключити послугу. За це ви отримаєте не лише вищу на порядок швидкість з'єднання зі всесвітньою мережею, яка повною мірою дозволятиме, буквально сидячи десь у парку, дивитись в онлайні широкоформатне відео, качати габаритні файли, грати в онлайн-ігри, слухати інтернет-радіо. Список можна продовжувати і продовжувати. А заразом ми отримаємо більш стабільніше з'єднання, яке не перериватиметься при вашому русі, ну коли смартфон переключатиметься між базовими станціями, з яких він отримує сигнал. Та й якість голосового зв'язку буде, уявіть собі, також значно покращена. Переваг, одним словом, багато, і їх справді варто чекати. І оскільки тема того варта, а у вас на цю тему може виникати маса закономірних запитань, ми в своїх найближчих програмах приділятимемо темі 3G посилену увагу.